Біжать роки, невпинний час, як швидко дні ті пролетіли, коли садочок в перший раз.
Сьогодні особливий, він буває лише раз. Нині всі за нас радіють, ми йдемо у перший клас.
Час до школи вирушати буде перший наш урок, але шкода розлучатись із тобою, наш садок.
Ти для нас,
Вчилися любити слово, найдорожчий скарб людини, шанувати рідну мову, славу, гордість України.
ти для нас був рідний любий, ти виховував, навчав, піклувався та голубив, лікував, оберігав. Тут вчилися читати, малювати та писати, танцювати та співати, дружити та працювати та дружити. Кожна пісня починає, мав чудовий випускний. Ми для тебе заспіваємо, наш садочок дорогий.
Знову співаємо, усі слова забуваємо, де право ліво не знаємо. Так складно вимовить букви, усі забулися рухи, аплодисменти чекає. Тато, мами, телефони засвітіть для нас. А ми такі маленькі, а ми такі маленькі, ми супер-супер класні, топчики від нас. Качаємо музику, біти і лється хвилями світло. Тато, мами, телефони засвітіть для нас. Ми побачимо у залі, буде просто клас. Тренувались не даремно. Тато, мами, телефони засвітіть для нас. Ми побачимо у залі, буде просто клас. Тренувались не даремно, буде знову зиск. І нічого, що маленькі, виростемо колись. Ми забули все на світі і не знаємо, що робити. Будем голосно співати, ви допоможіть! А ми такі маленькі, а ми такі маленькі, ми супер-супер класні, тропчики від нас. Тато, мами, телефони засвітіть для нас. Ми побачимо у залі, буде просто клас. Тренувались недаремно, буде знову зір. І нічого, що маленькі, виростемо колись. Тато, мами, телефони засвітіть.
Скільки ми зустрічали свят у цьому залі, а такого свята, як оце, не знали. І сумне і веселе в нас сьогодні свято, будуть нас до школи проводжати. А пам'ятаєте, як ми в дитсадок тільки прийшли?
А я в вікно дивився, чи мама йде. А я поплакав цілий день, дивився в вікно, чи мама йде. Хто ще соснами ходив, а хто ще памперси носив.
Та що з нас взять було тоді, тому що ми були малі, я й таке виробляв, обід над зубом засинав.
Бувало, я полі наїла, та з ложечки мене кормили.
На вулиці спокою не було ніколи, і бідні вихователі над нами тільки плакали.
Ну, а як не спав? Видала. А коли пісня затихала, ми очі відкривали.
Любили ми піском кидатись, на Гирах до дірок катались, билися руками, ногами, зрештою навіть і зубами. Все це пройшло. І зараз нас кличуть перший клас.
Просто жах. Нас носили наші мами на руках. А тепер всі подивіться ось які, і ніхто вже не скаже малюки.
Там, де ростили стайні пороги, ми будували замки дороги. Мене зігріє сонце, квіти будуть рости і радіти, як ті. Мій день я відкриваю, я прокладаю дорогу до нового дому, чекає все. Радію усьому, дивись, мамо, я можу побудувати замок, зробить твою посмішку. Я відкриваю, я прокладаю дорогу до нового дому, чекає все. Радію усьому, дивись, мамо, я можу побудувати замок, зробить твою посмішку. Там, де ростили стайні пороги, ми будували замки дороги. Мене зігріє сонце, квіти будуть рости і радіти, як ті. Мій день я відкриваю, я прокладаю дорогу до нового дому, чекає все. Радію усьому, дивись, мамо, я можу побудувати замок, зробить твою посмішку. Я відкриваю, я прокладаю дорогу до нового.
Ніколи. Рома вперше йде до школи. Першокласник вже хлопчина, он як виросла дитина.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Школи поспішай, а за ним біжать услід тато й мама, бабця й дід.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, Вже говорять перехожі, що на потяг Рома схожий. Розкажіть мені, для чого причепились ви до нього?
А хто гудзики застібне? Понести портфель потрібно. Хто маслом булочку намаже? А хто ж йому шнурки зав'яже? Він же ще маленький. Він ще такий слабенький. Він же ще такий худенький. В школу йде бідненький. Пожалійте ви його, першокласника мого.
Ой, ваші портфелі книжки, дай допоможу хоч трішки.
Зовсім схудне мій внучок, з'їж скоріше пиріжок.
Тобі, діда, зав'язай шнурки на кеда. Не годиться так нікуди, вже сміються із вас люди. Заберем його від вас, заходь, Рома, швидше в клас.
Тато, мама, бабця, дід, турбувати так не слід. Я вже не мала дитина, сам усе робить повинен.
Наказ. До школи сміло відпускайте нас. У школі вчитись нам приємно, тож не хвилюйтеся даремно.
Розмінить пора осіння, лунає дзвіночок привітно, і до школи піде дітвора. Дякую вам за харчування, за іграшки, за світло і тепло, за те, що зустрічали нас всіх зрання, за те, що нам тут затишно було. Садочком розлучаємося нині, підемо до школи дружно восени. Чекаємо нових учнів України, бо всі ви доньки і сини. Наш вечір випускний настав, тамуємо в серцях ми хвилювання. Вам дорогі приємні побажання. Тато розуму навчає, мама приголубить, ніхто мене на світі, як вони, не любить.
Вам дякуємо за турботу вашу. Ви піклувались нами повсякчас. Хай в житті буде тільки прекрасно. Шануємо і любимо дуже вас.
Вам спасибо, татусі, мами, що в садочок нас водили раном, що навчали, як любить родину, мову гарну та рідну Україну.
Вдячні ми за все вам, дорогенькі, до землі вклоняємось рідненькі.
Ти мене навчила слухать своє серце, любити всесвіт, що би несеться, де б я не була, та подумки з тобою на душі весна, окутала любов'ю. Ти знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти так зуміла, мамо. Я доросла та маленька, завдяки тобі, мамо, та фіалки твої в серці, завдяки тобі. Знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти так зуміла. А можна, мамо, я раз то перший тебе спитаю, поради серця.